Кредит для молоді від фонду «Укрдержмолодьжитло». Які ж вимоги? 7% відсоткова ставка, максимальний термін кредитування 20 років. І, увага, лише 6% першого внеску. Але, як на мене, це і як і перевага, так і недолік, тому що чим менше перший внесок, тим більше щомісячний платіж. А ось дійсно перевага – це вимоги до будинку, тому що будинок має бути не старше, ніж 50 років, або той, який реконструйований 35 років тому. І це дуже сильно розширює спектр пошуку. Вимоги по граничній площаді мають бути такі: не більше, ніж 52,5 квадратного метра на одну особу або на подружжя, і плюс 21 квадратний метр на наступного члена сім'ї. І безпосередня гранична вартість одного квадратного метра – це він не має перевищувати, ніж середня вартість побудови квадратного метру у вашому місті, помножений на коефіцієнт вашого міста. Для Одеси цей коефіцієнт 1,75. Але ж хто ж може скористатися цим кредитом? А цим кредитом можуть скористатися люди, яким не старше 35 років, або подружжя не старше 35 років. І як виключення тільки є ті особи, які один із подружжів є науковцем. От саме йому він може бути не старше 40 років. Ще одною додатковою умовою має бути те, що ви маєте стояти на обліку осіб, які потребують поліпшення житлових умов, або зареєстровані. А якщо у вас є житло, то не спішіть себе сказати, на собі ставити хрест, тому що якщо у вас на одну особу менше, ніж 13,5 квадратного метра, ви теж можете скористатися цією програмою. І якщо ваше житло на прифронтових територіях або на окупованих, ви теж можете скористатися цією програмою. Тому розбирайтеся і користуйтеся. Але пам'ятайте, що це не як в єОселі. Тут нема такого, що якщо вам є можливість, то ви її отримаєте. Тут працює лотерейна система. Чим більше заявок, тим менше людей виграють. Яким чином? Тобто подали 1000 людей заявки, а є там 100 квот, значить тільки 100 людей отримують цю іпотеку. А решта, на жаль, ні, тому що там працює лотерейна система.